Леброн Джеймс із заробітком у 119,5 мільйонів доларів.
LeBron for the tie.
Став першим діючим спортсменом, який потрапив до списку мільярдерів Forbes. Окрім неймовірно довгого списку спонсорських контрактів, форвард Лос-Анджелес Лейкерс заснував компанію з виробництва спортивного харчування «Лідер» і фірму Springfield Company, яка створює і випускає телевізійний та інший розважальний контент. Крім того, він став продюсером фільму «Домашня вечірка», який вийшов у цьому році і знімався в особняку Леброна Джеймса.
Hey there. Go! Go! You are one handsome.
Кінг Леброн також володіє часткою в компанії Fenway Sports Group, якій належать такі спортивні гіганти, як Boston Red Sox, футбольний клуб Ліверпуль і хокейний Pittsburgh Penguins. Свого часу Джеймс став одним із перших інвесторів популярного бренду текіли Lobos 1707, а також вигідно вклався в Canyon Bicycle і екологічний виробник молока Natural Food. Також Леброн інвестував в набираючий в Америці популярність бренд спортивного одягу Mitchell.